Дивіться сьогодні у випуску. У Черкасах підірвали машину бізнесмена. Кримінальні дев'яності повертаються. Жителі Червоної Слободи проти незаконного видобутку піска. Чому ніхто не може зарадити свавіллю? Унікальне поселення мисливців на мамонтів може зникнути. Хто в цьому винен? Уламки підірваної машини та плями крові на асфальті і досі нагадують про цю пригоду. Другий день місто гуде про підірвану автівку. Про те, що це не випадковість, говорять усі.
Це вибуховий пристрій, і на місці і люди, і, скажімо, експерти, скоріш за все, розглядали як варіант те, що машину підірвали на відстані, тобто з мобільного телефону. Було видно одразу, що це був вибух, тому що дуже сильно пошкоджений салон.
Передня частина автомобіля «Ауді» вибухнула просто під час руху. Першу допомогу водію надали перехожі. За його життя боролися вже у лікарні. Тяжкий і нестабільний стан із серйозною вибуховою травмою ніг і великою крововтратою. Із таким діагнозом постраждалого відправили на операційний стіл.
В цей же день він був прооперований і залишався в відділенні анестезіології в тяжкому стані. За цей час була проведена, була велика крововтрата, проведено переливання крові і масивна інфузійна терапія.
Нині чоловік вже прийшов до тями, і втім і він, і родичі категорично проти спілкування із журналістами. Достеменно відомо лише, що це сорокарічний місцевий бізнесмен. Більше правоохоронці не говорять. Нині вони шукають того, хто бажав смерті постраждалому.
За фактом вибуху автомобіля в місті Черкаси проводиться відкрите кримінальне провадження, проводиться слідство, провадження відкрито за статтею п'ятнадцятою статті сто п'ятнадцятої замах на вбивство. Там зібрані матеріали направлені на експертизу, проводиться експертиза. Після рішення експертизи буде встановлено, що, що спричинило вибух даного автомобіля.
Коли будуть результати експертизи, сказати точно правоохоронці не беруться. У чоловіка із підірваного авто попереду ще не один місяць лікування та реабілітації. А містяни тим часом обговорюють, що настав час звикати до подібних трагедій, мовляв, кримінальні дев'яності повертаються.
Анастасія Воробйова проживає у Червоній Слободі з дитинства. Нині з донечкою Христиною поніжитись на березі Дніпра молода мама може не часто. Краєвиди за останнє десятиріччя тут суттєво змінились.
Раніше, ну, можна було абсолютно спокійно пройти тут на пляж. Тут був кар'єр, там було озеро, тобто можна було відпочити. Там був нормальний пляж, можна було відпочивати на пляжі. А зараз, ну, самі бачите, там собаки, так, там якби не можна пройти навіть фізично просто, тому що там котловани ці.
Намив піску поблизу Червоної Слободи триває понад десять років. За цей час терпець місцевих жителів увірвався остаточно.
Пилюка стоїть така, що дихати нема чим. М, У мене хата п'ять дворів від дороги, м, нереально, шум цей, пилюка. Е, З дитиною я ходжу на берег е, погуляти, я не можу піти. Я тільки можу піти в суботу і неділю, коли це все не працює. І все. Постоянно техніка просто п'ять минут кожні, десять тонн, ну це нереально, просто нереально.
Людей це дістало настільки, що декілька тижнів тому вони викликали правоохоронців. Ті склали протокол та опломбували техніку поблизу кар'єра. Втім, вже за день селом знову почали курсувати машини з піском. Журналістам на місці видобутку піску не раді. Чоловік, який не назвав свого імені, каже, що вони мають усі дозволи, які вже надали правоохоронним органам.
Производство.
Техника, которая должна быть опечатана, сейчас работает у вас.
Так вы не ко мне обращайтесь, обращайтесь в соответствующие организации.
А хто ви, представтесь?
Я уже представлялся десять раз. Сколько же можно?
За бізнесменів говорять міліціонери, які підтверджують, документи дійсно надані, їх нині перевіряють. Та про всяк випадок за фактом незаконного заволодіння ґрунтовим покривом відкрите кримінальне провадження.
На частину піску у нього був, е, є документи, що він його придбав і в зв'язку з цим має підстави для його продажу. А інша частина піску, яку, яка є, ну, на, знаходиться на узбережжі, е, згідно наданих документів, у нього є договір з Держрибохороною, на підставі якого він проводить углиблення річки.
А у рибоохороні запевняють, які б документи не мали бізнесмени, їхні дії незаконні.
Я заявляю, що роботи проводяться без будь-яких дозвільних документів. Ми не є замовниками даних робіт, навіть по договору. В них нема, не отриман дозвіл з водгоспу на проведення даних робіт, і те, що вони там роблять, це не є законними діями.
Районні чиновники лише розводять руками. Перевірити діяльність підприємців не можуть. Мовляв, нині на це накладено мораторій, хоча шкода від такої діяльності очевидна.
Порушується фарватер, порушується течія, получається, що починається під- підмивати берег, і це і, і створює е, ерозію берегової лінії. Так що тут треба комплексно підходити до цього питання. Але, ще раз говорю, поки перевірки не будуть зняті, поки у нас будуть зв'язані руки по цьому питанню.
І поки крайніх не знайдено, із кар'єру в Червоній Слободі продовжують тонами вимивати та вивозити пісок. Місцеві жителі сподіваються, що чиновники і правоохоронці таки знайдуть спільне рішення, аби припинити шкідливу діяльність спритних бізнесменів. Селяни сперечаються біля силою зупиненої техніки. Сьогодні врожай тут хоче збирати той, хто його не сіяв. Представники фермерського господарства запевняють, мають на це повне право, бо ж отримали в Держкомземі усі необхідні документи на ці гектари.
Ми приступаємо до <clears throat> обробітку цієї землі, до збору урожаю в зв'язку з тим, що урожай посіяний на нашій землі. Просимо вас надати всю інформацію, всі розрахунки про понесені вами витрати для того, щоб ми вам змогли відшкодувати їх. Договір оренди, договір суборенди, все зареєстровано відповідно до чинного законодавства.
Іншої думки господарники, які засіювали ці землі, кажуть, обробляють їх не перший рік, діють законно.
Договір у нас був по шістнадцятий рік за- заключений, просто не, я вибачаюся, просто не зареєстрований був. Е, Сьогодні, що стосується даної земельної ділянки, всі юридичні справи вони перебувають у суді, як в господарському, так і в цивільному суді. Да, господарський суд нам дав дозвіл на виготовлення технічної документації.
Градус суперечок підвищується, коли поблизу поля з'являються люди в камуфляжі, нібито для охорони громадського порядку.
Попросили нас присутствовать тут, щоб не було ніяких конфліктів. Ось в чому ми тут. І все. Зараз вони вирішають свої юридичні питання. Ми думаємо, все буде тут спокійно. По крайней мере, мы не дадим никак, ни, никому тут расшатать эту ситуацию.
Місцеві жителі емоцій не стримують, мовляв, наболіло.
У нас зараз перейшло все те, що тільки через задницю робиться. Ніхто, от хто має власть, хто має силу, то і керівник. Та вибачте ви мене, ми всі люди. І то люди, і то люди. Але як хочеться, щоб хоч трошки щось була справедливість, то де наша справедливість?
Пролити світло на ситуацію намагаються представники райради. Кажуть, цей конфлікт хронічний і виник ще навесні під час посівної.
Це із-за того, що міська влада на сьогоднішній день, благодаря прийнятим законам тринадцятого року, позбавлена регулювати ринок землі. Тобто переміщення, оренда, все це надається на рівні обласному, київському і так далі. І часто густо виникають такі конфлікти.
Кому ж таки дістануться врожаї на площах розбрату, поки невідомо. Обидві сторони конфлікту звернулися у пошуках справедливості до суду.
І таким чином можна було робити різні операції. І свердліти, і різати шкіри, і обробляти деревину.
Такі дрібнички доби пізнього палеоліту тут ледь не на кожному кроці. Побувати на розкопках у селі Межиріч мріє чимало археологів. В гостях у поселення мисливців та мамонтів бували і вітчизняні науковці, і гості з-за кордону.
Ця стоянка, вона проаналізована різноманітними методами природничих наук, найбіль, одна з найбільш у Європі. Тобто тут радіовуглецеве датування, археозоологічний аналіз, де можливість, наприклад, студентам і аспірантам за кордоном приїжджати сюди, вивчати культурний шар в непотривоженому стані, такий, як він є, і робити власні якісь дослідження.
Черкащанин Остап приїздить сюди вже п'ятий рік поспіль. Із зубочистками та щіточками намагається дізнатись, як жили давні люди.
Досліджуємо культурний шар в першу чергу за допомогою зубочисток, розчищаючи горизонтально потроху лесову породу і знаходячи, от, власне, відкопуючи кістки, кремень, певні, тобто їхні засоби праці, інвентар, а також, ну, залишки від їжі кісткові.
Першу кістку мамонта тут знайшов місцевий житель ще півстоліття тому, коли рив яму для льоху. Пізніше територію викупила Національна академія наук. Згодом під час розкопок віднайшли й ось таку прадавню хатину.
Складений з жердин дерев'яних, обтягнутих шкірою. А для того, щоб ця шкіра ніяк не е, взлітала від е, вітру, то вона була обкладена великими кістками мамонта. Скоріш за все, для побудови такого житла брались не свіжі кістки впольованих тварин, а ті кістки, які валялись навкруги, тобто вже вибілені.
У дві тисячі сьомому році над цим місцем звели ангар, аби вберегти давню знахідку від руйнування. Та за три роки його дах провалився під шаром снігу. Тоді звели новий. Втім, пам'ятку це не врятує, переконують фахівці. Діяти потрібно негайно і рішуче.
Було б непогано, якби держава забезпечила е, нас коштами на створення якогось музею, то щоб можна було нормально показувати все людям. І е, перш за все популяризувати це серед людей, тому що більше, більшість туристів приходить, каже: "О, а золото тут є?" Тобто, ну, треба пояснювати, що до чого.
В обласному управлінні культури знизують плечима. Ця місцина належить Національній академії наук, тож безпосереднього впливу на збереження пам'ятки місцеві чиновники не мають, та й грошей у бюджеті, як завжди, бракує.
Ми знаємо про існуючу проблему і наскільки є можливість, намагаємося допомагати і якось впливати на вирішення цієї ситуації. На жаль, в обласному бюджеті і в, на цей час в державному не передбачені кошти на встановлення об'єкту укриття.
Поки чиновники шукають інвесторів, які допоможуть зберегти унікальне поселення мисливців на мамонтів, археологи намагаються власними силами укріпити споруду над знахідкою. Переконані, через декілька років такої байдужості можновладців охороняти у Межиріччі вже буде нічого. Від постійних перепадів температури кістки мамонтів починають руйнуватись.
На вихідні родина з Дніпропетровська залишила дворічного сина погостювати у бабусі у Христинівці.
Бабушка нам позвонила, в- десь було дванадцята година, що дитина упала в каструлю з варенням. Позвонила, я мамі сказала, щоб вона швидко визвала скору. Вона визвала скору, нам по телефону вже сказали, що його повезуть на машині реанімації в Черкаси. Ми з чоловіком зібралися і швидко приїхали сюди. Тобто ми були раніше, ніж машина. Ми його
В Олежика опечено сорок відсотків шкіри. Він отримав опіки другого та третього ступенів тулуба та ніг. Його стан, кажуть лікарі, стабільно тяжкий. Хлопчика уже прооперували в обласному опіковому відділенні. На подальше лікування Олега Руденка потрібні немалі кошти.
Опіки тулуба, сідниць, ніг, другий, третій ступені, загальна площа майже сорок відсотків.
Допомогти маленькому Олегові вижити можете і ви. Усю необхідну інформацію для цього шукайте на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо».